Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати Америки досягають прогресу в переговорах щодо припинення війни між Україною та Росією. Що, друзі, сталося? Під час розмови з журналістами на борту президентського літака Трамп підтвердив, що контактував із Путіним. А це, до речі, друзі, перша офіційно визнана розмова між лідерами США та Росії ще з початку двадцять другого року. Трамп заявляє, що переговори йдуть і є прогрес, але він не хоче розкривати подробиці. Ба більше, США, за його словами, підтримують зв'язок із Києвом та із Москвою. Тобто Вашингтон намагається балансувати між усіма сторонами, щоб знайти рішення. Ну, як на мене, це трохи насторожує. Бо, знаєте, коли розмови ведуться без розголосу, завжди є ризик, що домовленості будуть не на нашу користь. Але з іншого боку, якщо США справді зможуть сприяти завершенню війни, ну це буде величезним досягненням. Головне, щоб ця так звана таємничість не закінчилася тим, що Україна опиниться у невигідному становищі. До речі, Кіт Келлог, один із ключових радників Трампа, заявив, що мирний план представить сам президент, але це станеться не цього тижня. Келлог теж буде брати участь у Мюнхенській безпековій конференції, де, за інформацією Bloomberg, він має представити бачення Трампа щодо завершення війни. І, друзі, маємо непогану картину. По-перше, Трамп активно спілкується з різними сторонами, виключ-, включно з Україною, Росією та іншими там впливовими гравцями. По-друге, на Мюнхенській конференції очікується презентація перших ідей цього мирного плану. Вона, до речі, буде чотирнадцятого-шістнадцятого лютого. По-третє, сам Трамп не раз говорить, що війна має закінчитись. Тобто вони це питання не залишають.